Новий BMW X5 дебютує за рік і зазнає кардинальних змін. У лінійці моделі з'являться електричні та навіть водневі модифікації. Кросовер BMW X5 п'ятого покоління презентують у серпні 2026 року, а його продажі стартують на початку 2027-го. Перші подробиці нової моделі розкрили на офіційному сайті німецького автовиробника. BMW X5 переїде на нову платформу та зміниться зовні, нагадуватиме електромобіль BMW iX3. Кросовер отримає гашітку радіатора в дусі BMW 2002 70-х років. Великі зміни очікуються в моторному відсіку. Новий BMW X5 запропонують із п'ятьма типами силових установок. Модель буде доступна не лише в бензиновому, дизельному та гібридному виконанні, але й як електромобіль BMW iX5. Мало того, електричний кросовер BMW iX5 запропонують у двох різних варіантах – із акумуляторною батареєю або водневими паливними елементами. Водневу установку в BMW розробляють давно і вже встановлювали її на X5. Утім, далі невеликих експериментальних партій справа не дійшла. Серійну модель презентують у 2028 році, а створити її допоможе Toyota, яка вже випускає водневий седан Mirai. Новий BMW iX5 Hydrogen обіцяють зробити практичнішим, а його паливні елементи стануть компактнішими. Водневе ГБО забезпечить чималий запас ходу.